Привіт! Мене звати Зоя Нікітюк, і я люблю читати, а ще надихати інших знайти ту саму книжку, яка закохає у читання. Саме для цього створила подкаст «Читай шмонзік». Чому шмонзік? Так називаю людей, які читають, щоб мізки не засохли. Тож, гайда за якісною їжею для мозку. Зазвичай подібні випуски роблять у грудні, підводячи підсумки року, що минає. Але навіщо відкладати на грудень те, що можна записати у серпні? Тим більше, що до кінця року я ще встигну начитати на декілька подібних випусків. Тож, в епізоді розповідаю про письменників, яких до цього року не знала. Але тепер хочу прочитати хоча б одну книжку з їхнього доробку. Ну що, погнали про відкриття 2024? Цю жовту обкладинку протягом 2 тижнів майже щодня бачила у своїй стрічці. Чи то у відгуках, чи то у рілсах. І роман мене навіть трохи дістав. <laughs> Я вирішила таки прочитати його. Моя подруга відчула цю енергетику і подарувала мені жовтолику Ребекки Кван. А вона найкраща книга за версією Amazon і Goodreads, і Стівен Кінг написав про неї, що її складно відкласти, ще складніше забути. А в чомусь з ним погоджуюся, але не скажу, що це щось неймовірне, шедевральне і там дуже талановите, але вона реально тримає тебе до останньої сторінки. Напевно, ще й тому, що розповідає, як пишуться книжки, як вони видаються, як вони продаються, і наскільки складний і, чесно кажучи, трохи бруднуватий видавничий бізнес в Америці. Для мене «Жовтолика» – це історія про заздрість. Там є дві приятельки, одна дуже відома письменниця, інша мріє стати такою ж, як вона. І ось те, як вона їй заздрить, і як вона використовує трагічний момент для того, щоб відчути себе своєю вже колишньою подругою, перейняти на неї весь той досвід і все те щастя відомого письменника. А «Жовтолика» – це історія про залежність від визнання, тому що вона дуже класно розповідає те, як творчі люди підсаджуються на нього, як на наркотик, і, в принципі, ризикують втратити людську подобу. І, напевно, третій Третя причина, чому я читала «Жовтолику» і чому я раджу її прочитати вам, це вона детально описує, як створений видавничий бізнес в Америці, його підводні камені, про толерантність, про расизм, про те, як одна цитата може знищити письменника, яким би він не був відомим, класним і гарною людиною, але якщо він не грає за прийнятними правилами, за прийнятими правилами в такій видавничій тусовці, то його аж швиденько будуть виключати з неї. І про те, як авторам доводиться брати людський біль, привласнювати його, щоб описати його так, як заманеться. Декілька слів про автора, я ніколи про неї не чула, і, чесно кажучи, мене дуже зацікавила сама обкладинка. Вона класна, видавництво «Жорж» дуже постаралося для того, щоб під час читання книги ти отримував ще й естетичну насолоду. Це для читак дуже важливо. А Ребекка Кван – китайсько-американська письменниця, яка, як виявилося, ще й дуже-дуже розумна, тому що працює над докторською дисертацією в Єльському університеті. І наступний її роман вже буде у 2025 році. Тому, напевно, я б звернула на нього увагу. Цитата, яка мені сподобалася, яка пов'язана безпосередньо з людьми, які пишуть, які читають книги, де головна героїня каже про те, що письменство таки весь світ. Зупинитися не варіант. Мені потрібно творити. Це фізичне бажання, жага, наче дихання, наче голод. Музикантам потрібно бути почутими, письменникам прочитаними. Збірка оповідань Іди Фінк, яку вона написала ще у 80-х роках, просто мене порвала. Це кожна історія, окремий роман. І я не знаю, як письменниці вдалося це зробити. Вона описує хроніку знищення євреїв у рідному Збаражі на околицях міста. І, ви знаєте, у мене так рідко буває, щоб у збірці оповідань сподобались, майже всі оповідання. «Сад відпливає» – саме така збірка. Ви знаєте, як і будь-яка книга на цю тему, на тему Холокосту, це нелегка книжка. І коли ти її читаєш під час війни, то в тебе зовсім інше сприйняття і розуміння, як таке могло статися. Тому що те, що ти вже чув, бачив, читав, ти розумієш, що під час війни і не таке може статися, на жаль.
В книзі багато історій, які мені дуже запам'яталися. Я, на жаль, <laughs> не настільки красномовна, аби передати їх так само майстерно, як це зробила Іда Фінк. Але я розкажу швиденько про буквально три історії, які мене дуже зачепили. Перше – це про пару, яка познайомилася за 3 місяці до початку війни. І ось дівчина розуміє, що все, це кінець молодості, любові, кінець якихось мрій. І вона в ніч початку війни своєму хлопцеві про це каже. А він її заспокоює, каже: та дитино, та заспокойся, давай я тобі зроблю кави. І говорить фразу, яка дуже мені нагадала нас 24 лютого. Сонне місто – найліпший доказ, що нічого не сталося. А друга історія – це про карлика. Я пам'ятаю, взагалі розплакалася в цьому моменті, в якого були дуже гарні 3 доньки. І ось він розповідає, що, ви знаєте, ми з дружиною, ну, такі собі, але Бог нам подарував неймовірно гарних дітей. І ось під час облави він, оскільки був карликом, він заховався за метлою, але його донька побачила, стоячи на машині, коли їх забирали, вивозили фактично на знищення, вона побачила батька, почала його кликати. І в якийсь момент старша просто закрила їй уста долонею. І він не побіг рятувати своїх дітей, хоча за логікою фільмів, книг і, напевно, життя мав би це зробити. І ось він приходить до лікаря і говорить: ви можете виписати мені якісь ліки, які дозволять мені забути цей трагічний досвід і продовжувати жити. І третя історія про те, коли тобі здається, що твій біль, він буде зачіпати інших, що те, що ми переживаємо в Україні, це там багато людей переймаються і таке інше. Але це зовсім не так. І дуже красномовне оповідання хлопця, який чесно розповідав своїй дівчині, як мати врятувала його, розуміючи, що якщо вона цього не зробить, вони загинуть вдвох. І він постійно під час розповіді перепрошував дівчини, що ти мене вибач, що тобі так важко буде сприймати ці всі деталі, я не можу порушувати твій спокій, таке інше. А потім в якийсь момент він зрозумів, що дівчина просто заснула. Це книжка «Сад відпливає» – це нелегка книжка. І здавалося б, навіщо її читати в такий період, який ми зараз проживаємо. Але, в принципі, хто слухає мій подкаст, він вже зрозумів, що я не люблю легкі, веселі книжки, хоча сама нібито весела людина. Навпаки, я люблю ті, які змушують мене задуматись, десь поплакати, десь ну, якийсь трагізм навіть пережити. І ось Іда Фінк, вона прожила довге життя, вона померла 89 років в Тель-Авіві, вона працювала в Яд Вашемі, записуючи розповіді євреїв. І коли її запитали, чи прощає вона нацистам те, що вони зробили з її народом, а вона сказала: «Думаю, що так. Я не настільки жорстока, щоб не зуміти цього пробачити, але з іншого боку, коли я замислююся над всім, що відбувалося, і над собою сьогодні, після стількох років, то приходжу таки до висновку, що в такому прощенні немає повної правди». В одному з епізодів я згадувала книжку «Підкори свій Еверест» Тані Яловчак, нашої української альпіністки-рекордсменки. І ось декілька тижнів тому Таня опублікувала пост з закликом, з проханням поділитися книжками українською мовою з сільською бібліотекою, Капустинською бібліотекою філією на Миколаївщині. І мені дуже сподобалося те, як люди відгукнулися, тому що про кожну посилку, книжкову посилку, працівники бібліотеки розповідають на своїй сторінці. Це дуже прикольно, хоча якось навіть незручно, що ти такого зробив, там декілька книжок відправив. Тому, якщо у вас є можливість долучитися до такого книжкового волонтерства, я залишу всі дані в описі до цього відео. І до чого я згадала про цей пост? До того, що є у мене одна добра приятелька, яка закохана в книжки, звати її Тетяна Шевченко. Вона живе на Київщині, і вона займається таким книжковим волонтерством. Ось я попросила її дуже коротко розказати, що це таке і як можна стати книжковим волонтером.
Тема книжкового волонтерства є в моєму житті вже декілька років. Це починалося з того, що ми збирали книжки, обмінювались книжками, влаштовували з іншими дівчатами публічне читання. За моєї ініціативи у Борисполі були відкриті дві книжкові шафи добра «Woman і Kids». І я дуже сподіваюся, що коли у Борисполі відкриється ветеранський центр, то буде ще одна шафа, шафа Стронг, книжкова шафа добра Стронг для наших захисників. На своїх сторінках в соціальних мережах я багато пишу про книжки. До речі, не так багато і не так часто, як це було до війни, але тим не менш, щомісяця я показую прочитані книжки, ділюся окремими новинками або цитатами, які мені найбільше вразили. Рекомендую купувати книжки або показую дуже багато дитячих, тому що в нас вдома у моїх хлопчиків багата дитяча бібліотека. І мої читачі, мої друзі, мабуть, що 25-м кадром запам'ятовують, що на моїх сторінках дуже багато літературної тематики. Тому час від часу до мене почали звертатися люди з питанням, а куди подіти старі книжки? Мається на увазі цікаві книжки, але ті, які, вже, мабуть, там виросли діти з них, да, або прочитані, і люди просто, скажімо так, кожного дня не стикаються, що можна робити з книжками, які прочитані і просто стоять на поличках. І так народилося <laughs> моє книжкове робінгудство, <laughs> як то каже моя родина. Для мене окрема любов та окрема відповідальність, коли звертаються друзі, знайомі читачі або просто бориспільці з запитом віддати книжки і направити їх туди, де їх будуть читати діти. Тому що здебільшого це дитячі бібліотеки, з яких діти повиростали в родинах. Користуючись нагодою, я підбираю адреси з бази благодійного фонду «Благомай», де я працюю. Ці заклади, як правило, це будинки-інтернати, в яких виховуються діти або позбавлені батьківського піклування, або з тих родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, і ми направляємо туди книжки. А ще в нас був дуже такий чудовий і дуже показовий випадок, коли мої друзі-волонтери поїхали з гуманітарною допомогою в будинок-інтернат в Циблі, це Київщина, і коли вони спитали у дітей, що діти хочуть отримати наступного разу, коли вони приїдуть, то діти, не задумуючись, назвали: ми хотіли б побільше книжок, українських книжок. І моя знайома звернулася до мене з проханням допомогти їй у цій справі. Ми оголосили збір книжок, і ми зібрали за менш аніж за 2 тижні 300 книжок, настольні ігри, і все це перебрали власноруч і відправили дітям. Щастя не було меж. Ось такі прості і добрі справи є в моєму щоденному житті.
В одному з подкастів, який я слухаю постійно, була видатна психолог, дослідниця в галузі сімейної терапії Сью Джонсон, яка, на жаль, вже померла, буквально там через декілька тижнів, мені здається, після цього подкасту, але це речі не взаємопов'язані, так раптом що. І вона настільки мені сподобалась, як вона розповідала про те, наскільки ми стали самотніми, наскільки нам важливо мати людину, людей, які будуть нас підтримувати, тому що з якими ми зможемо розділити і горе, і радість. І вона постійно говорила про те, що коли ми самотні, ми боремося з тиграми наодинці, що нам потрібно бути добрішими до себе, і тоді ми будемо добрішими до інших. І мене настільки захопив цей ефір, що мені захотілося прочитати якусь її книжку.
І вона, до речі, є ця книга українською мовою. Я ніколи б не звернула на неї увагу, тому що вона називається «Сім бесід про кохання тривалістю в життя». Це таке другий підзаголовок. Ну, таке кохання тривалістю в життя не зовсім моя тема, але основна назва «Пригорни мене міцніше». Гарна назва, да, вона там про кохання, про ідеальні стосунки, про пари, тому що Сью Джонсон, вона стала засновницею так званої емоційно фокусованої терапії. Не запитуйте мене, що це означає, але якби не той ефір, я би не читала цю книжку. Що хочу сказати, що насправді, як мені здалося, Сью Джонсон говорить краще, ніж пише, хоча про тих, кого з нами немає, нічого не можна казати, окрім правди. Тим не менше, мені якось важкувато давалася ця книжка, довго я її читала, в декілька підходів, але чому я раджу її прочитати і чому, напевно, б я прочитала ще щось, і це відкритий автор для мене цього року, тому що вона вчить нас чути людей, підтримувати. Вона не тільки там про пари, про кохання, а вона взагалі про помилки, які ми робимо, спілкуючись з людьми. І це там мені притаманно, я можу щось сказати, мені здається, що це не образливо, людина образиться, да? Або я можу там щось зробити, або там вчасно або невчасно обійняти людину, і це буде викликати, не зовсім ті емоції, на які я розраховувала. Тому «Пригорни мене міцніше», вона допомагає нам зрозуміти, що руйнує довіру, що навпаки, чому емпатія так важлива, чим небезпечна самотність, як ми можемо зачіпати партнера за живе, да, і до чого це може призводити. Вона про те, чому міцні обійми гарантують тривалі стосунки не тільки в коханні, але й в дружбі, в сім'ї. І вона взагалі, ця книжка, вона, я так розумію, перш за все написана для спеціалістів, а потім вже для широкого загалу читачів. Але якщо ви налаштовані на те, щоб інколи продиратися прям через незрозумілі слова, то я раджу вам звернути на неї свою увагу. Тигидим. Книжка, яка мені не сподобалась. А якщо ви відкриєте усілякі рейтинги, які складають бізнесмени, лідери думок, власники якихось неймовірних бізнесів, скоріше за все, серед рекомендованої літератури буде книга «Найбагатша людина у Вавилоні».
Я її прослухала аудіо, коли працювала в нічну зміну на складі. І, напевно, можливо, тому вона мені не дуже сподобалась. Але коли я почала, вже прослухавши її, почала читати саме про історію її створення, я здивувалася, тому що, як виявилося, вона була написана ще у 1926 році. Її автор Джордж Клейсон, він опублікував перше видання атласу доріг США і Канади, тобто такий розумний дядько був. І джерела, якими він користувався під час роботи над цією книгою, це були реально стародавні клинописні там різні тлумачення, датовані Вавилонською епохою. І, напевно, якби я читала цю книжку до війни, у мене було б інше сприйняття. Тому що коли ти бачиш поради в стилі «забезпечте прибуток на майбутнє», і ти розумієш, що хто зараз таким займається. Або там «бережіть своє багатство від втрат», це також вже трохи смішно виглядає під час, тоді, от, коли ми з вами живемо. Але я знаю, що ця книжка дуже популярна. Якщо вона вам сподобалась, в коментарях пишіть чому. А у мене є друковане видання, тому якщо ви хочете її в свою бібліотеку, можете в коментарях написати, я вам подарую. Днями відбувався захід, книжкова зустріч клубу «Щоб мізки не засохли». Це, можна сказати, мій клуб, хоча мені завжди соромно казати мій книжковий клуб, бо я б його не могла проводити без людей, які приходять туди роками, які із насолодою розповідають про книжки. І ось на цьому клубі я почула про книжку, вкотре почула про книжку Анастасії Левкової «За перекопом є земля». Цей роман вийшов, мені здається, минулого року, про нього дуже багато говорили, його дуже хвалили, сварили, та різні були реакції. І це та книга, яку я читаю зараз. Напевно, це чи не вперше в подкасті я розповідаю про книжку, яку ще не дочитала. Анастасія Левкова, чим мені ще сподобалася її біографія, тим, що вона довгий час була арт-менеджером книгарні «Є». Тобто це людина, яка вагому частину свого життя пов'язана книжками. Вона писала роман 10 років, з 2012 року, і вона провела, для того, щоб написати цей кримський роман, як вона назвала, провела більш ніж 200 розмов із 50 мешканцями, з 50 <laughs> мешканцями Кримського півострова. І зачепила період від там 90-х років до моменту окупації Криму.
Чому я звернула увагу? Да? Тому що я, чесно скажу, в мене з Кримом дуже складні взаємини. Я не фанат Криму, якось в мене не склалося з цією частиною України, але мені було цікаво прочитати, як Анастасія Левкова буде знайомити читача з неострівної частини України, як вона буде знайомити з Кримом. І їй це вдалося, тому що вона описує і традиції, і страви, і культуру, і час депортації, і ті події, які відбувалися в Криму в 90-ті роки, да, там ще до 2000-х я не дійшла, я не так багато прочитала цього роману, але це для мене «За перекопом я земля» це автор якого, роман і автор якого відкрила цього року, і я, в принципі, думаю, що можу його порадити, тому що я читаю з цікавістю і з насолодою. І там мені сподобалася фраза, яку я хочу зачитати. Просто Росія – імперія національного вирівнювання. Це сказав не я, американський дослідник Террі Мартін. І Росія ненавидить розмаїття, все має бути однаковим. А Україна натомість країна національного пофігізму. Їй пофіг навіть до потреб титульної нації, не те що ще когось. Тому в Україні кожен може робити, що хоче, а по-справжньому чогось хоче тільки Росія. Тож вона приходить і спонукає всіх робити те, що вона хоче. В світі продано вже майже 5 мільйонів примірників. Він перекладений на 45 мов світу. Нині знімається фільм. Цю книжку я хотіла ще з того часу, як вона вперше з'явилася в Україні українською мовою. Це, мені здається, 4 чи 5 років тому, якщо я не помиляюся. Зараз вже третій наклад. І ось коли я вперше відвідала книгарню Read It, до речі, дуже класне місце, раджу, я зрозуміла, що в цій книгарні я маю щось собі на згадку придбати. І це стала саме книга Крістін Гена «Соловей». Її написала юрист, яка має вже більше 25 романів. І коли я читала «Соловей», мені здавалося, що, знаєте, я ніби фільм дивлюсь, і було таке враження, ніби вона вже пише з таким розумінням, що книгу <laughs> будуть екранізувати. Для мене, я так думаю, що для мене це буде одна з найкращих книг, яку я прочитала цього року.
Тема там також <laughs> нелегка, а сьогодні якийсь такий нелегкий епізод, хоча, в принципі, як зазвичай. Вона про Другу світову, про окупацію, про період окупації Франції, про режим Віші, про рух опору, про те, що у кожного під час війни є свій час для героїзму і своя роль для цього героїзму. Вона, тобто, я коли читала, я розуміла, що, Боже, ну, це 2024 рік, тільки у чомусь у нас гірше, а в чомусь в той час було гірше. І там дуже багато цитат, дуже багато моментів, над якими ти задумуєшся, дуже багато моментів, коли ти плачеш. Я раділа, що я читала її вдома, а не десь в громадському транспорті. Соловей, він ще раз тобі показує, що в будь-який час, коли ти переживаєш якісь трагічні події, то звичні речі, якось свіжа кава з гарної чашки, ти вже не будеш її ніколи сприймати як щось належне. А вона про те, що війна, вона ламає людей, як цигарку, і в той же час є ті, які намагаються тебе врятувати, які намагаються ось цю цигарку зліпити, щоб вона хоч якось трималася в цьому житті. А фраза, яка просто, з якої, в принципі, починається роман, і яка недаремно винесена на обкладинку, про те, що у коханні ми дізнаємося, ким би ми хотіли бути, а на війні ким ми є. І ще одна фраза, яку Крістін Гена винесла в опису до одного з розділів, це фраза Вінстона Черчилля: «Якщо ти проходиш крізь пекло, не зупиняйся». І ось Соловей саме про те, як людям доводилося проходити крізь пекло, що вони переживали, як вони виживали, як війна їх змінювала, які були приємні моменти під час війни, які дозволяли їм триматися. І це книга, яка, ну нібито навіщо її читати під час війни, але насправді вона варта того, щоб звернути на неї увагу. І я дуже хочу прочитати інші романи, які є Крістін Ген українською мовою, і раджу вам Соловей. Просто зверніть увагу, отримайте нові переживання і насолоду від того, як це написано, як це перекладено. Друзі, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Це для мене цінно, важливо і надихаюче. Якщо маєте бажання підтримати гривнею, залишаю посилання на банку. 10% з отриманої суми переведу на підтримку кризового центру для літніх людей. Він працює 20 років, пережив дві вимушені евакуації, а з весни минулого року його незмінний керівник захищає Україну на фронті. Кожному, хто задонатить у розмірі 1000 гривень, надішлю подарунок класну книжку. Обіцяю. Віримо, донатимо, читаємо, щоб мозги не засохли. І до зустрічі, шмонзіки!